Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про співпрацю Вінницької міської територіальної громади із містами-побратимами, міжнародними партнерами. У нас у студії Галина Якубович, заступниця Вінницького міського голови. Пані Галино, мої вітання.
Вітаю, вітаю вас і наших глядачів.
Нашу розмову хочу розпочати із такої теми, що міжнародні партнери не лише допомагають гуманітарною допомогою, а також і займаються дозвіллям дітей із сімей внутрішньопереміщених осіб, а також із сімей наших військовослужбовців. Розкажіть, будь ласка, про це.
Хочу сказати, що також ми зараз працюємо з нашими містами-побратимами щодо оздоровлення дітей. Це саме вибрана така категорія захисників, діти захисників і захисниць, малозабезпечені, і сім'ї загиблих, в першу чергу, дітки з сімей загиблих, щоб вони могли відволіктися навіть від цих сирен тривог і певний час побути десь в іншій зовсім обстановці, за кордоном. Нам люб'язно надали наші міста-побратими таку можливість. Місто Кельце 250 діток бере на період літній для майже 5 змін відпочинку в місті Кельце. Також Мюнстер запропонував 50 діткам відвідати табір відпочинку в Німеччині. Зараз працюємо з Карлсрує, з німецьким також містом, нашим побратимом. І працюємо, розпочали роботу з містом Нансі в Франції. Також вони запропонували нам відпочинок, але, можливо, це буде навіть осінній відпочинок в період, коли буде навчання.
Якщо говорити про міста-побратими, окрім оздоровлення, яку ще допомогу надають від початку повномасштабної війни?
Хочу сказати, що тут робота координується гуманітарним міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом і співпрацюючи з містами з-за кордону, з містами-побратимами, з тими, хто виявив бажання, тому що дійсно ну, приємно те, що ми не залишились наодинці у війну в такий важкий для України час.
Нас підтримує світова спільнота і особливо Європейський Союз. Ми бачимо, скільки допомагає Україні Польща, скільки допомагають інші європейські країни. І хочу сказати, що майже всі наші міста-побратими у ці вже 500 днів війни поруч з нами завжди реагують на ті потреби, які виникають в той чи інший період. Ми пам'ятаємо, що зимою це одні потреби, літом, влітку інші, дуже багато, але і навіть сьогодні готують нас до, розуміємо, такого непростого опалювального періоду, який був і в минулому році. Дуже хочеться, щоб цей період був зовсім інший, вже перемога була і ми займалися відбудовою. Але навіть ось на минулому тижні великий гуманітарний вантаж нам надійшов від Міністерства закордонних справ Польщі з генераторами. Це 23 генератора, які будуть влаштовані в наших закладах освіти, тому що частину генераторів освіта вже має, майже 71, який був частково придбаний за рахунок бюджету, частково за рахунок коштів гуманітарних допомог. Ми пам'ятаємо, що і пункти незламності були забезпечені генераторами, і самі пункти незламності, особливо це палатки, які були в таких людних місцях міста. Вінничани пам'ятають, що це була допомога Мюнстера і Карлсрує, два наших німецьких міста, які повністю включилися в цей процес і підтримали нас взимку. Зараз ось така 23 генератора, одні потужністю 50 кВт, інші 12 кВт, будуть влаштовані на тих школах, які ще не мали генераторів, але або мали меншої потужності, а ці більш потужні дадуть можливість більш так спрямувати додаткове джерело живлення, якщо будуть такі проблеми у нас взимку. Також хочу сказати, що нещодавно надійшов великий вантаж медичний з Польщі також, що стосується забезпечення закладів такими ну, розходними медичними матеріалами, які необхідні для тих чи інших оперативних втручань і для взагалі медичної галузі. Також це були і ліжка, які, до речі, ми плануємо передати частково ну, в нашу область тим містам, які потребують цього ще. Хочу сказати, що нещодавно надійшла і допомога від міста Мюнстер. А саме це приємно, що це діти, вони ініціювали таку допомогу, коли в Мюнстері в одній з шкіл замінювали меблі, і вони і купували нові для нас, для наших діток, і свої передали. Але це була ініціатива саме дітей, коли у них були такі практичні заняття в школі щодо роздумів про війну, діти запропонували передати нашим діткам. І ми бачили вже, я думаю, що вінничани бачили в засобах масової інформації по телебаченню, який клас, це не клас, це декілька класів, тому що фактично 180 індивідуальних парт і стільців, комплектів були надані нашій першій школі, там, де вивчається німецька мова. Взагалі ця школа планує запровадити такий проект співпраці між школами. І це буде як і в навчальній частині, так і в такій матеріальній частині. В навчальній ми плануємо, що педагоги будуть мати можливість пройти стажування, поспілкуватися саме з педагогами, викладачами в школі німецькій, і також запровадити онлайн заняття для того, щоб діти могли поспілкуватися з носіями мови і краще підтягнути свою іноземну мову, саме німецьку. Тому хочу сказати, що скоро у нас ось були гості з Німеччини, це мер міста Карлсрує і також команда, декілька працівників міського муніципалітету та члени депутатського корпусу їхнього міста. Скоро ми очікуємо ще і мера міста Мюнстер з представниками його команди, також мер міста Нансі планує приїхати в місто. Це дійсно так надихає на те, що ми не одні, і що спільно з нами і наші хлопці виборюють перемогу, відстоюють принципи демократії, принципи, які сповідує вся Європа, що Є країна, вона має мати свою незалежність і має вирішувати самостійно, як жити цій країні, а не так, що хтось вмішується і фактично загарбницько так приходить на територію іншої держави. Тому ми розуміємо, що спільно, тільки разом ми можемо перемогти ворога і відстоювати ті демократичні принципи, якими живе весь цивілізований світ.
На сьогодні Вінниця не лише отримує допомогу, а також активно надає тим містам, які найбільше постраждали від дій російських окупантів. Розкажіть, будь ласка, про співпрацю із тими містами, які потребують допомоги, і, власне, що ж це за допомога, яку на сьогодні надає Вінницька міська територіальна громада?
Ще на початку повномасштабного вторгнення, коли починалися такі активні бойові дії і почали надходити перші гуманітарні вантажі, міський голова Сергій Анатолійович зразу ж сказав, що те, що надходить у Вінницю, ми будемо розподіляти за принципом таких 30, 30 і 30. Це 30% для тих міст, які були гарячими точками тоді і так і продовжуються донині. 30% для міст територіальних громад нашого регіону. І зрозуміло, що все, що залишилось, то для внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться у місті. А тоді у місті було трохи більше внутрішньо переміщених осіб, тому що це були громадяни з Чернігівської області, з Київської області, які вже, дякувати нашим Збройним силам, визволені і деокуповані. І також цей принцип продовжується і зараз. Якщо надходить допомога, то ми намагаємося частину її розподілити між територіями і Вінниччини, і гарячими точками. У Вінниці є такі партнерські міста, які вже деокуповані. Це Херсон, це Балаклія, це Білопілля, де ми намагаємося допомогти тим, що необхідне саме цим територіальним громадам зараз. Зрозуміло, що в певні періоди Це якісь конкретні, ну, різні види допомоги, тому що іноді це треба будівельні матеріали, іноді це є потреба в машинах відповідних, там, чи екскаваторах, чи якоюсь прибиральна техніка, якої, на жаль, вже не залишилося. Якщо говорити за Херсон, то це спочатку були також і генератори, це було і пальне, яке виділялось також. Ми перед таким терактом, який здійснила Росія щодо Каховської ГЕС, виділили субвенцію на оздоровлення дітей майже 800 тисяч гривень. І спільно з Херсонською міською радою надали ці кошти сім'ям, які знаходились в тих старостинських округах, які були найближчі до території, де так чутно було багато вибухів і де такі ще, ну, хоча територія вже була деокупована, але найбільше прильотів все-таки було на цю територію. Також хочу сказати, що в певний період потрібні були і речі, і гігієнічні якісь вироби. Також після теракту дуже необхідно було знаряддя, щоб можна було відкачувати воду, що також постільна білизна, тому що людям фактично не було нічого сухого, тому що все було в воді, все було замочене. Тобто кожне місто ми тримаємо зв'язок, ми спілкуємося з керівництвом військових адміністрацій для того, щоб розуміти потребу саме на цей період, яка вона є, або ж для того, щоб заздалегідь передбачити те, що їм потрібно буде, можливо, восени чи взимку для цих територій, для їхніх громадян, які там залишилися, і насправді їм найважче сьогодні. А Вінниця більш-менш такий спокійний регіон, і вже, напевне, всі знають, що Вінниччина є таким хабом гуманітарним і також дала прихисток майже, якщо говорити про Вінниччину, то це біля 160 тисяч внутрішньо переміщених громадян, а по місту це майже 46 тисяч громадян. Частина з них вже фактично розуміє, що буде проживати у місті надовго, це як жителі Маріуполя, наприклад, коли буде звільнено місто і ще потім відбудовано. Це все період, це все час. Тому деякі з діток і родин прийняли рішення, і діти вже в наших школах навчаються. Ми допомагали і будемо допомагати, тому що, ще раз повторю, що є партнери, які допомагають нам, а ми маємо допомагати іншим.
На завершення, що стосується безпекових заходів, зокрема, що стосується шкіл, не всі мають ще укриття, але протягом літа будуть створені нові. І ще підтримка Збройних сил України, зокрема військові частини, які дислокуються у Вінницькій області. Знаємо, що Вінницька міська територіальна громада активно допомагає, зокрема, постійно виділяються кошти на їх потреби.
Так, я думаю, що вже і через засоби масової інформації давали таку інформацію. Хочу сказати, що на останній сесії було виділено ще чергові кошти, майже 14 мільйонів гривень для військових частин. Це все за їхніми потребами, вони звертаються і виділяються кошти, депутатський корпус голосує і виділяє ці кошти. Якщо ж говорити про суму, то я не думаю, що основне – це сума. Я думаю, що основне – це оперативно реагувати на ті потреби, які є у наших військових, тому що ми розуміємо, що все це потрібно для того, щоб вони могли ефективно нас обороняти і нашу країну. Хоча, якщо говорити за суми, то це великі кошти. В цьому році заплановано майже 100 мільйонів, вже біля 63 виділено, тобто це для того, щоб все те, що необхідно, могли оперативно купувати наші військові. Це і іноді зброя, це іноді прості такі речі побутові, які необхідні для наших військових. Хочу сказати, що для оборони це, напевно, найперший пріоритет і найважливіший як в державі, так і в інших територіальних громадах. І те, що ми сьогодні співпрацюємо всі для одного результату, це для перемоги. Що стосувалося вашого запитання про укриття, то насправді у закладах освіти вже майже більша частина, навіть не більша частина, скажу так, відсотків 90 укриттів Відремонтовано капітально, і наші вінничани, і діти, і батьки можуть бачити, які у нас укриття, що там є і необхідні декілька виходів, входів, це і також вони всі мають санітарно-технічні вимоги, які необхідні. Це також і витяжки, які влаштовані в цих укриттях. Ну, всі ми пам'ятаємо на початку війни, в якому стані вони були. Зараз це дві великих різниці і, можливо, так, ну, не дуже би хотілося, але все-таки іноді навіть діти в садочках говорять, а коли ми підемо туди в підвал? Хоча, на жаль, тривог багато, і діти дійсно змушені туди спускатися. Але ми намагаємося, і колективи намагаються зробити там такі затишні осередки для того, щоб діти могли і погратися, і не чути цих тривог, і інтегруватися в те приміщення, в те укриття, і це було більш-менш безпечно. Але є у нас іще заклади, які, на жаль, не мали підвальних приміщень, і вони знаходились на онлайн-навчанні. Ми розуміємо, що спочатку був ковід, потім уже війна. Більше року, 500 днів нещодавно було. І діти мають виходити на офлайн навчання, і для цього є доручення Сергія Анатолійовича щодо будівництва нових укриттів. Ми співпрацюємо з проєктантами, які вже завершують частину проєктних робіт і вже фахівці визначились, на яких саме територіях будуть ці укриття. Це 12 об'єктів освіти, із них 6 шкіл і 6 садочків. Будуть будуватися укриття за тими вимогами, які сьогодні законодавчо встановлені. Зрозуміло, що ми не встигнемо до початку навчального року, але до зимового періоду, до кінця року ці укриття будуть поступово вводитись в експлуатацію. І зараз також іще продовжується процес пошуку тих приміщень, хто б, може, дав дозвіл там, або оренди в комерційних якихось приміщеннях, або в приміщеннях поруч житлових будинків, для того, щоб дітки могли вийти на офлайн навчання.
Хоча у місті, насправді, треба сказати, що вже і до кінця навчального року більша частина дітей вийшла на навчання, майже біля десь 60%, в деяких школах і більше. Фактично там, де є змога укриттів прийняти дітей, вони майже всією школою вийшли на навчання. Зрозуміло, що це теж вже було десь в квітні, іноді в березні місяці, тому що ще йшов процес реконструкції укриттів. І, як говориться, що не було якоїсь інструкції, як вони мають бути зроблені, все в період і роботи десь удосконалювалось, і проєктанти ще ставили певні зауваження, і працівники, фахівці ДСНС надавали такі зауваження, але ми і навчались, і ремонтували укриття, все робили паралельно, щоб діти могли навчатися офлайн.
Щиро віримо, що діти будуть навчатися офлайн, а Україна переможе і, власне, укриття вже нам не знадобляться.
Так і буде, це однозначно, тому що наші Збройні сили роблять все можливе, щоб ми могли жити в вільній державі і відстоюють, як би це не важко було, і якою б дорогою ціною це не давалось, на жаль.
На жаль, але все одно віримо у Збройні сили і у наші громади, які підтримують наших захисників. Вам дуже дякую за розмову.
Так, дякую.
Ну а глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна!